I want you to focus on finding the bastards who attacked us.
I'm gonna find them, one way or another.
Протези полонили світ. Події кібервідродницького рольовика Deus Ex Human Revolution розгортаються у 2027 році на світанні розвитку нанотехнологій. Люди вживляють до своїх організмів неоковирні та примітивні імпланти і тому залежать від препаратів, котрі зупиняють відторгнення чужорідних частин тіла. У ці буремні часи світ розчахнувся на два табори. Природолюби та волоцюги протестують проти такого покращення, а велетенські корпорації продовжують досліджувати людську природу та пропонують нові розробки пересічним гомосапіенсам. Гравець також почне дивитися на світ сенсорними очима та крокувати синтетичними ногами.
This ends now.
У третій частині франчайзу врятований з того світу охоронець Адам Дженсен побуває у детройтському мегаполісі, відвідає китайський острів та завітає на батьківщину творців гри до канадського Монреаля. При цьому на кшталт сучасних ролівок забавка дозволяє не лише нищити всіх поганців, а й тактично їх оминати. Та зрештою вирішити, чи населятимуть землю майбутнього мільярди кіборгів. Дурман риба! Саме її якийсь веселун намалював на стіні підвалу в детройтських нетрях. Цей підводний персонаж уперше засвітився у Commander Keen 4 ще в 91-му і відтоді частенько лякає геймерів своєю раптовою появою в різних забавках. Зелена дивасія зі здоровецькими зубами має власну сторінку, віче гілку, облікові записи у соцмережах та незмінне гасло «Дурман риба живе!». Іншого харизматичного героя шукайте у вентиляції в штаб-квартирі Sharif Industries. Великодка стосується популярної японської манки Бліч та її іграшкового лева.
協力していただけますか。
Взагалі, продукцію країни Сонцесходу тут рекламують скрізь. Цього літа Deus Ex-овий видавець Square Enix почав торгувати у вентильній крамниці сьомою частиною рольовика Final Fantasy. З ігровою класикою нашого пацієнта поєднують двоє хлопак з рідковживаним ім'ям Барет та кулеметами замість рук.
Знову нагадає про доречність придбати Файнару Фантазі афіша в кабінеті Френка Прічарда. Наразі світ побачили лише 14 частин цієї серії, тож число 27 поряд з назвою обіцяє нам ще 13 фантазій в найближчі 14 років. Прадідусі Матриць. Поряд на столі стоїть модель світлоцикла, а на стіні висить реклама цього надсучасного двоколісника. Схожого металевого коника ми вже бачили в Троні. 30 років тому він став першим кінофільмом з повноцінними тривимірними сценами. Стрічка про пригоди молодого програміста у віртуальній реальності найдужче запам'яталася саме перегонами на світлоциклах. Згодом вони навіть лягли в основу гральних автоматів та диснейландівських атракціонів. Також автори не оминули увагою добряче цитованого останнім часом Робокопа.
The riots continue on the streets of Detroit, protesters rallying outside the City Districts.
Їм було нудно просто скопіювати зав'язку сценарію та випустити на вулиці Детройта напівметалевого після сутички з розбійниками героя.
One of the riot's leaders in controversial silence on human augmentation.
У поліцейському відділку кінохіт про кіборга правоохоронця ще й обговорюють двоє детективів.
It's this movie from the 1980s about this cop. He gets all shot up and gets rebuilt as a cyborg.
Is that with Van Damme?
No, that's something else. I'm surprised you never heard of it. Takes place in the future Detroit.
I guess I'm just not into sci-fi.
На додачу одного з нишпорок звати Алексом Мерфі. Сподіваємося, після Бладдрагонівського випуску не варто нагадувати, чиє це ім'я.
Are you Alex Murphy?
No.
You are simply a machine.
I am.
А от про Ріка Декарда та Філіпа Діка наш глядач вже призабув. У грі такі псевдо мають користувачі комп'ютерів у вищезгаданому відділку. Нагадаємо, Ріком Декардом звати головного героя культової стрічки Рідлі Скотта «Той, що біжить по лезу». В основу цієї драми ліг науково-фантастичний роман Філіпа Діка, що сняться андроїдам електровівці. І якщо згадаєте книгу та фільм, підібрати потрібні гасла стане набагато простіше. Окрім того, в сингапурському ангарі 18 стоїть комп'ютер Дейва Мастейна. Після його зламу гравець навіть отримає особливе досягнення. Так от, у нашому світі Дейв Мастейн пише треш-метал пісні та співає їх під гітару в гурті Megadeth. А в 92-му році його хіт «Ангар 18» номінувався на премію Греммі. Ще одною, вже Айрон Мейденівською великодкою стала панянка в чорній сукні. Сусідніх хвойд розробники банально назвали працьовитими дівчатами. А от шльондра Шарлота відразу асоціюється з одноіменною рок-баладою.
Well, Charlotte, you left me alone in there.
Коли пішла балачка за музику, додамо, в революції з радіоприймачів постійно лунають мелодії першої частини. Знайомий саундтрек відтворює й грамофон у сингапурівській оселі Меган Рід. На додачу, ностальгію за JC розбурхують Боб Пейдж, Джозеф Мандерлі та Трейсер Тонг. Персонажі першої забавки ще зовсім юні, адже приквел описує події за чверть століття до оригінальної гри. Від деяких миттєвостей у гравців взагалі виникає дежавю. Наприклад, схема вузлів при хакуванні комп'ютера нагадує логотип першої частини. А на початку гри знову можна прошмигнути до жіночої вбиральні.
How unprofessional.
Справді, ми отримали цяцьку з відкритим світом, широкими можливостями та відчиненими вбиральнями. У китайській квартирі хакера Ван Брюгена замість звичного туалетного паперу гравець виявить три мушлі. Така ж неприємність трапилася з героєм стрічки «Руйнівник» Джоном Спартаном.
He doesn't know how to use the three seashells.
А поряд на наліпці з номером телефону якоїсь кралі на ім'я Рейчел намальовано дивну мармизу. Саме так в інтернетах зображують осіб, яким не надто таланить в стосунках з протилежною статтю. Цікаво, чи склалося у нашого комп'ютерника з цією дівкою. До речі, самотнє зображення стало широко відомим після публікації на закордонному форумі 4chan. Вочевидь, в майбутньому відомий ресурс трішки перейменують, або ж у нього з'явиться черговий суперник. Не менш цікава назва в цього полум'яного танкера. Правду кажуть, як ви човника назвете, так він вам і попливе. От здогадалися ж на телестудії послати нашого альтер-его до кабінету 404, а потім до кімнати 802.11. Перше число мережооглядачі показують нам замість недоступних сторінок, а інше описує частоту мережі Wi-Fi. Набридливий спам теж нікуди не зникне в 2027 році.
パムパムパム卵パン。
Вам приходили на електронку листи від нігерійських принцес та дітлахів. Мовляв, вирішили потоваришувати зі звичайним українським геймером та подарувати чималеньку пачку грошви. У Деусі якийсь керівник не на жарт розгнівався та вилаяв свого підлеглого за хибні налаштунки спам-очисника. Натомість розробники всерйоз поставилися до свого завдання і в боротьбі за звання гри року пропустили вперед хіба що Скайрима із зовсім іншої вагової категорії. До спецвидання разом з грою автори поклали 45-хвилинну документалку. Вона розповідає про етапи розробки, співпрацю зі спільнотою та джерела натхнення. Ви ж не знали, що зовнішність Адама змалювали з головного художника Джонатана Жака Бельтета, а що трейлерна сцена з кісткоправами відтворює картину Рембрандта «Урок анатомії доктора Тульпа». Досвідчений науковець Віл Розеліні тривалий час розробляв для гри наукові винаходи, які не суперечать нашим знанням про фізику, хімію та анатомію. Творці намагалися якомога правдивіше показати те майбутнє моральне роздоріжжя, до якого рано чи пізно дійдемо.
Darwin Said, it is not the strongest
Використовуючи технології, ми ризикуємо розучитися любити, прагнути до кращого та чинити правильно, каже Адам наприкінці гри.
nor the most intelligent.
Відмова від майбутнього, де технологія та біологія зливаються в єдине ціле і ведуть до сингулярності, означатиме зречення своєї сутності, каже Адам у ту ж мить.
Change.
І на його прикладі ми бачимо, науковий прогрес не є добром чи злом. Для кожного з нас це лише обраний бік та віра в свою правоту.
What truth will I find in my world? It's my world. I'm lost in my world. In my